Есть.
Какую тему? Тема?
Тема, тема, Николай, все, пошло.
Тема.
<laughs> Доброго здоров'я, земляки. З нами Віктор Миколаївич Коваленко. Тема дуже сумна. Вчора були серйозні обстріли нашої громади. Дуже серйозні. Віктор Миколаївич, обривають телефон, пишуть люди, не і золочівські, і не золочівські, ті, хто виїхав, переживають за земляків, хто вчора, де стріляли, хто постраждав, скільки.
Спочатку, спочатку Уди обстріляли, там декілька будинків пошкоджені по, по підприємству «Агрокомплект», там був удар, слава Богу, не, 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 невеликі пошкодження, без жертв.
М. Без жертв там, да, в Удах?
Потім Олександрівку обстріляли, там і магазин знищено, і гаражі, і два автомобілі згоріли, з артилерії будинки пошкоджені. Ну, а потім уже Калиново дуже великий обстріл був, вісім будинків знищено, згоріло, два загинули. Потім після цього ще був обстріл Олександрівки, але це вже з гелікоптерів стріляли. На жаль, був знищений будинок Яроша, він згорів повністю, там поряд пошкоджений. А потім ще і Івашки накрили також гелікоптери, пройшлись по, по підприємству, там і коров побило, і, ну, одним словом, дуже, дуже, дуже обнагліли окупанту дуже.
Кацапи обнагліли. Скажіть, а це правда, що вони продовжують полювати на сільхозхудобу? У першому травня свого часу вони розстріляли ферму і стріляли по коровам з гелікоптерів. Тепер те ж саме роблять в Івашках?
Та вони, куди вони не б'ють? І мало того, вчора там деякі підприємці хотіли засіятися біля Олександрівки сюди.
Mm.
Також обстріляли, вони зразу потікали. Тобто така ситуація. Є декілька питань дуже важливих і нагальних для громади. Перш за все, це енерго, газу і водопостачання. Ну, можливо, хтось не розуміє, що йде війна, і вважає, що світло повинно отак от бути. Я розумію, що воно так повинно бути, і особливо в мирний час. Але дякуючи нашим енергетикам, які у бронежилетах щоденно працюють і під обстрілами працюють, піднімають електромережі, але, але деякі не розуміють про те, що, і розумію я їх, те, що і тиждень, два, і навіть більше немає світла. Ну, коли снаряд попав в одноробовку у енергорозподільчий комплекс, станцію, її просто рознесло.
Mm. І це накрило скільки населених пунктів зразу?
І зразу вся та сторона накрилася. Одноробовка, Івашки, Олександрівка, і Тимофіївка, Відродження, Відродженівка, тобто Лютівка, тобто цей весь край практично.
Mm.
Я вже не кажу про Світличне, Макарове, Тури, які вже півтора-два місяці без світла. Калиново, Карасівка, Чорноглазовка. Mm. Так от у мене є запитання. Ви хоч би своєю головою подумали, що е, якщо в мирний час для того, щоб поновити, привести обладнання, І поновити ці електрообласні електромережі, які ремонтують обласні бригади, не наші, у нас це тридцять п'ятка. Це потрібно, щоб вони проїхали. І десь тільки тиждень я розмовляв і підняв це питання перед керівником області, і тут же було доручення начальнику обленерго, бригади вже три дні працюють. Це потрібно агрегати ці повністю поміняти, відновити. А якщо там шість-сім зразу прильотів лежить, порваних, отак от просто порваних, це як мінімум два тижні треба підняти. Безумовно, хочеться, щоб було світло, безумовно, буде, хочеться, щоб газ був. Ну, бачите, до сих пір в Дергачівській громаді там перебили газорозподільчий комплекс, і ми без світла. І я бачу по фотокарточках, вже там на буржуйках готують, ну, як в ті часи колись під час війни.
Без газу. Да.
Тому не потрібно забувати і особ, особливо е, говорити не, неправдиві і е, обідні слова для наших енергетиків. Я і з Баріновим розмовляв, і з Олійником Віталієм розмовляв. Ну, це ж теж треба думати головою перед тим, як їх звинувачити про щось. Тому ситуація критична, вона важка. І мало того, тільки зробили, тільки поправили, світло є. Удар снарядами, немає світла. І так кожний день. І, а у вас Золочеві є, а у нас Константиновки немає, а у нас там немає. Ну, ну отямтесь, будь ласка, я вас дуже прошу. Ми в зоні бойових дій, у нас щоденно е, гинуть люди, у нас багато поранених, у нас безліч розбитих будинків. Телефонують ті, які виїхали, потрібно закрити плівкою. Просимо там, дякуючи Володимиру Миколайовичу Білому, привезли ще, покриваємо те, що охороняємо, щоб, не дай Бог, мародерство. Там, ну, роботи дуже багато, ну, дійсно дуже багато роботи, але е, треба ж чуть-чуть думати головою про те, що це війна, це ж не просто якісь і, ігрушки там, і, і з цим потрібно балуватись десь в пісочниці. Тому ми те, що ми можемо, день і ніч працюють всі абсолютно на своїх містах.
Пропрацюють всі. Скільки у вас залишилось під рукою людей, які працюють? Я... Справа в тому, що з кожним днем
Зарплатню, згідно постанов Кабінету міністрів, і там пишуть, що от ми на вас подамо до Д Б Р, да под, хоч президенту подавайте, да, да, воно там в тилу гарно дуже говориться, я не звинувачую, не звинувачую, це війна, і особливо там, де дітки і молодь, їм потрібно жити, потім відроджувати і так далі.
щось вас розсердило дуже, Миколаївич.
Але е, якщо Валентина Володимирович одна, якщо е, в освіті, да, одна, вони працюють, але вони дистанційно попрацювали і наших золочівців приймають згідно відповідних пільг в Богодухові на базі управління соціального захисту.
Це соцзахист одна.
Якщо е, е, нікому, вибачайте, нараховувати освіту, а умники, які сидять і пишуть в фейсбуках, вони ж більше нічого не можуть.
Е, то е, пот- е, приїдьте, будь ласка, зробіть нам, допоможіть на місці.
Так зарплату получала
Кажуть, що пот... Звісно, всі получають згідно постанови, як положено, да.
згідно постанови. Ніяка це не збільшена зарплата, нічого не.
Е, ну, жити потрібно, і людям теж потрібно харчуватися.
Mm.
І виїхали вони не, не від не поганого чи гарного життя. І це я розумію. Але потрібно також враховувати всім, всім, хто должен. Приїдьте і тут поряд з нами зробити оцю справу. І я буду говорити величезне спасибі. А якщо, Василь Васильович, інтернету немає, світла немає, казначейство проблеми.
Нема.
Ну, чи де це думає, то так, от швидко це все робиться. Так нехай понюхають і подивляться, як розбиті люди, от приходять, тільки щойно розбили будинки, приходять, ну а що робити? Ну, це, знаєте, уже крик душі. Знаєте, от чому і говорили волонтери, що ми зараз скинемо цю роботу, Віктор Миколайович буде сам привозити, доставати, роздавати в місті з Корнівцем, Затіркою, з Головком, чи з тим Голованем і, і з Валентиною Володимировною.
Скільки? Голова нам. То от ви всіх і перечислили.
Ну, а що я можу сказати?
А що ще? А що ще ви когось можете назвати? Це ті люди, які зараз, зараз залишились.
Да, а остальні у Фейсбуках пишуть.
А остальні воюють в Фейсбуках.
Да.
Скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день в нашій громаді зруйновано будинків? Я...
Та вже більше сімсот.
Це те, що там жити неможливо фактично, да?
І ми ж, ну, ті, які повністю знищені, відповідно, така вагома частина, і ті, які пошкоджені, і там потрібно ремонтувати, якщо вікон немає, дверей немає, кришу, дах підняло, це все, і немає будівельних матеріалів.
Mm.
Ну то, то що, як там жити? Але люди живуть, вони тримаємося. І мовчки, мовчки, без всякого, терплять, терплять.
Mm. Оці, оці якраз менше всього і скаржаться.
От
Скільки в нас загиблих, поранених?
та вже двадцять п'ять загиблих і шістдесят поранених, на жаль.
Це вчора додавалося ще дві людини з Калинового, да?
Дві людини, на жаль, так.
Це там, кажуть, згоріла, просто пекло було, згоріла вулиця ціла, да?
Вулиця згоріла, і там пожежники туди виїхали, але вони не могли під'їхати потушити, тому що там вибухи постійні були.
Пожежники працюють, як завжди, на висоті, вони хлопці, але якщо вибухи, то що ти зробиш? Я знаю, як вони тушили.
Ну, от вчора Олександрівка, вони стояли наверху, а внизу вибухи. Ну, ну як?
В'їдеш, не в'їдеш в те село. Скажіть, все-таки, потреба в будівельних матеріалах зараз найперше є у нас, да?
Будівельні, безумовно, будівельні матеріали – це дуже важливо. Нам допомагає поки що лише Володимир Миколайович Білий.
Це Богодухівський голова.
Тричі, це Богодухівський.
Скажіть, а у нас же є багато земляків, які сьогодні роз'їхались, вони десь там сидять в більш-менш благополучних місцях України, хоча зараз це дуже умовні визначення. Ну, Хоч би хто-небудь, може, ще підтягся хоча б з цим, з будівельними матеріалами. Профлисти, це дуже важливо.
Профлисти, цвяхи потрібно, плівка потрібна,
ю ес бі, цвяхи, плівка.
шифер потрібен, багато що потрібно.
Те, щоб закрити хоча б від дощів, які ось почнуться, їм треба буде рятувати. Я просто знаю, на своїй хаті дах робив. Це, це дуже, дуже затратно, дуже серйозно, ті дірки, дірки ліпити.
Василь Савич, ми охороняємо їхні будинки, і під час, після того руйнування, плівкою находимо плівку, покриваємо їм плівку, все нормально, нехай переживають.
М.
І головне, да, нехай переживають.
Нехай не переживають.
Дивіться, дуже важливий момент, я дуже всім вдячний за те, що хто тут знаходиться, що у нас практично жодного випадку нема мародерства. От, оце дуже важливо, що люди допомагають нам, і якщо є рух під час комендантської години, ми активно працюємо з поліцейськими, і це дуже важлива частина і моральна, по-перше, а по-друге, те, що люди розуміють, що ну, ми знайшли місце, де, не дай Боже, ми когось піймаємо, там, отам буде сутки прив'язаний.
М.
Про це всі всі знають, хто зостався.
Вори у нас пороз'їжджались навіть поза кордоном. Вони у нас, оказується, льготники, ті вори-рецидивісти, які зараз учать нас жити, учать нас розподіляти гуманітарку і працювати. Вони зараз сидять так, так, такі ж самі от професіональні вори. Мені один писав там недавно, дуже крутий вор, якого двадцять п'ять років, десять ходок там, да, і от він зараз каже, що я волонтер теж, там де-то хтось ніде. Мені кажеться, що він в рашці сидить, гадюка. Я що хотів сказати, дивіться, поліція працює, медицина працює також, я ж так розумію, да?
Обов'язково. Обов'язково.
Рятівники працюють.
Вони на, на передовій там, так.
Не стало отут якихось проблем з забезпеченням кадрів в медицині. У нас дуже молода головний лікар, ми всі за неї переживали. Як вона працює, Ілона Миколаївна Бутова?
Ну, вони герої, молодці. І ми постійно говоримо і з вами, і з усіма про цивільних. А є та частина, про яку ми не говоримо, але це буде потім, ми про неї поговоримо відкрито.
Я хотів про неї зараз сказати. Да.
І тоді люди багато чого ще знають.
Недавно був виступ нашого губернатора Олега Синєгубова. Він казав, що загинула медсестра в Золочеві. Це якась, мабуть, непровірена інформація. Це у нас вона загинула ще на Макарисі, так?
Ну, це, це, це раніше, раніше.
Ага, ясно. Із резонансних таких речей це повне руйнування музею Сковороди, так?
На жаль, там вони, вони Бога забули, тому і, а я вже не говорю про культуру, якщо такі речі роблять.
Церкви також руйнуються.
Руйнується церква, а, а що не руйнується, Василь Савич?
М-м.
Вони свою совість, честь офіцерів армії втратили вже давно. А про що ми говоримо?
Да, дякую вам.
І якщо дозволите, сьогодні дев'яте травня, День перемоги.
Я...
Ми не повинні ніколи забувати перемогу наших батьків, дідів, які фашизм перемогли в свій час і спасли весь світ цієї чуми. Я вважаю, що наші Збройні Сили України оцей рашизм, оцю чуму також незрозумілу чуму, також, вірніше зрозумілу чуму, вони також переможуть. Я бажаю всім миру, терпіння і витримки в цій страшній війні. І я впевнений в тому, що у нас буде перемога. І це Бог бачить.
Все буде Україна. Віктор Миколайович, я тут просто не можу не сказати того, про що весь час зараз думаю. Німецький народ до цього часу відмолює гріхи за тих фашистів. Німецький народ. Я уявляю, і зараз порівнюють фашистську окупацію і рашистські напади, то рашисти навіть в Маріуполі за два місяці вбили в два рази більше мирних жителів, чим там за два роки німці. Золочів не руйнували так німці. Скільки будуть відмолювати кацапи, я їх по-іншому вже не хочу називати, це якась недонація. Скільки вони будуть відмолювати ці гріхи перед Україною? І, і чи можливо це відмолити? Адже стріляють, не Путін стріляє, стріляє якийсь солдат. Благословляє його на це якась його мати, десь там з Рязані, ще десь. Я не розумію цих людей, як можна їм було вправити до такого е, рівня мізки, щоб вони могли давати поради стріляти в мирних жителів і так далі. Як ви думаєте, скільки вони будуть відмолювати перед Україною і людством оцей гріх? Фінансово, матеріально, морально.
Я, я думаю, я, я думаю, я навіть е, е, я одне скажу, Господь їм дасть строк. І він потім розсудить. Тому що ми потім будемо всі відповідати за свої вчинки. А вони також.
Дякую, брате. Дякую, Віктор Миколайович. Тримаємося, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. З вами була газета «Зоря». Я Василь Мірошник. Ми знаходимося в Золочеві. Нікуди ми не поїхали звідси, ми тут живемо, працюємо. І дай Бог всім здоров'я. Чекаємо тих, хто поїхав на мирну землю. Вона скоро буде мирною. До нових зустрічей.